Передаю послання від вашого роду, на яке варто звернути увагу. Залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо «Приймаю». Давайте подивимося, для кого це послання, так? Кому, кому я маю його передати? Людина, яка намагається балансувати, втриматися в якійсь ситуації, не може до кінця визначитися з чимось. От, і намагається поки що не рухатися в якомусь напрямку, тому що а, всі ті пропозиції і ті ідеї якось не дуже задовольняють емоційно людину. Людина а, переважно молода, але дуже розчарована, дуже розчарована емоційно і не може приймати якусь ситуацію, не може до кінця зрозуміти, чого хоче. Знаєте, живе як в тумані. Наче багато чого є навколо, але обрати щось одне – ні, як наче, знаєш, має свої ілюзії. Давай подивимося. Послання від чоловічого роду. Від чоловічого роду. Про що це буде послання тобі? Про що це послання? Знаєш, зараз тобі говорять про те, що ти надто багато тримаєш в собі, накопичуєш. І те, що ти тримаєш, воно створює конфлікт всередині, який потім вилазить назовні, і ти починаєш конфліктувати, якось реагувати на події дуже неспокійно. І ти самостійно себе обмежуєш і чогось не бачиш, хоча ти можеш це побачити. Тобі просто не хочеться бачити деякі реальні моменти із твого життя і щось усвідомлювати. Зараз тобі кажуть, що треба перепочити. Треба перепочити для того, щоб подивитися на ситуацію з інших сторін і для того, щоб побачити свою власну ресурсність, зрозуміти, в чому конкретно є твій потенціал і сила. І тоді ти зможеш поступово, поступово повертатися до якихось активних дій. Після відпочинку тебе поверне знову до ситуації, на яку варто звернути увагу, ти в неї постійно повертаєшся. І дуже важливо звернути увагу на причинно-наслідкові зв'язки. Всьому завжди є причина. Розберися і з'ясуй, у чому була причина. Проаналізуй, чому так трапилося, який результат. Зроби висновки для того, щоб вийти з цієї ситуації. Інакше ти будеш постійно повертатися у ці речі. І тільки тоді ти можеш зробити вибір і рішення. У тебе буде можливість у найближчий час вийти з цього замкненого кола, повернути своє життя в ту сторону, в яку ти хочеш. Але дуже важливо дослухатися, можливо, ще до якихось мудрих порад із близького оточення. І тоді ти можеш.